Всім привіт! Прийшов вправлятися сьогодні до свого крольчатника, а в мене отака біда. Помните, я вам розповідав, що кролиця навела в мене п'ятнадцять штук. Ось вона сидить. Щось незрозуміло. Порозкидала всіх кроленят, їм уже сім днів. І ось деякі вже, деякі навіть загинули. Здорові, все. Чому так зробила, не можу нічого сказати, все. Я їх ось переклав. Живенькі щось. Пузаті. Пузаті вони, все добре. Але якісь, не можу об'яснити цю ситуацію. Оце така в мене зранку картина. Отак вам на ровному місці можуть бути проблеми в кроликівництві. Все тут добре. Що посприяло тому, що кролиця це зробила, не можу вам на це питання відповісти. Це все теж добре. Сидять там з мамкою. Ця, як обично, вже в мене шерсть вже аж чорна, обскублена. Ці теж в мене крольчата, все добре, все сидять. А та от, да, була на неї надія залишити собі маточне поголов'я від неї. Нічого, почекаємо тоді іншого приплоду.